Наталя Забіга, Вередливі жабки. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Так би жити поживати. Та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататі, нігде сісти, булкотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальний край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати, швидко все забрали з хати, в хору коника прягли, хто що може, потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті та калюжа, оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає споквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менше, менше є щодня. Гілко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Ой, врятуйте, ми загинем, що робити без води? Надала ж лиха година переїхати сюди. Геть відсіль і в ту же нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся семейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і весела малиня, жабенятко жабеня.